Я бачив дивний сон, немов передо мною безмірна та пуста і дика площина, а я прикований ланцем залізним стою, під височенною гранітною скалою, а далі тисячі іще таких самих, як я.
У кожного в руках тяжкий залізний молот, і голос сильний нам згори, як грім гримить. Лупайте сю скалу, нехай ні жар, ні холод не спинить вас. Зносіть і труд, і спрагу, і голод, бо вам призначено скалу оцю розбить. І кожен з нас те знав, що слави нам не буде, ні пам'яті в людей за сей кривавий труд, що аж тоді підуть по сій дорозі люди, як ми проб'єм її і вирівняєм всюди, як наші кості тут під нею зогниють.
І слави людської зовсім ми не бажали, бо не герої ми й не богатирі. Ні, ми невольники, хоч добровільно взяли на себе пута, ми рабами волі стали, на шляхах поступу ми лиш каменярі.
І всі ми вірили, що своїми руками розіб'ємо скалу, роздробимо граніт, що кров'ю власною і власними кістками твердий змуруємо гостинець, і за нами прийде нове життя, добро нове у світ.
І знали ми, що там далеко, десь у світі, який ми кинули для праці, поту й пут, за нами сльози ллють мами, жінки і діти, що други й недруги, гнівнії та сердиті, і нас, і намір наш, і діло те клянуть.
Ми знали се, і в нас не раз душа боліла, і серце рвалося, і груди жаль стискав, та сльози, ані жаль, ні біль пекучий тіла, ані прокляття нас не відтягли від діла, і молота ніхто із рук не випускав.
Отак ми всі йдемо в одну громаду скуті, святою думкою, а молоти в руках. Нехай прокляті ми і світом призабуті, ми ломимо скалу, рівняєм правди путі, і щастя всіх прийде по наших аж кістках.